Ця бабуся з Саратова вирішила побалувати свого внука строкатим подарунком та зв'язала йому ось такий чудовий растаманський плед. Не проходьте мимо такої майстрині та поставте їй лайк, благаю. Насправді, поставте лайк моєму відео, щоб більше людей дізнались про фейки, згенеровані штучним інтелектом, особливо наші родичі пенсійного віку, які досі не розуміють, що окупанти обдурюють їх у наших соцмережах та продають їм різноманітний шлак та затягують у е, різноманітні секти через картинки, згенеровані штучним інтелектом. Дякую вам.